І на віки віків.
Амінь. Нехай будуть уста наші, похвалою до Тебе, Господи, що милостивою славу Твою, бо Ти сподобив нас причаститися святих Твоїх божественних безсмертних животворчих Твоєї. Алілуя, алілуя, алілуя.
Станьмо побожно, прийнявши божественні, святі, пречисті, животворчі, безсмертні, страшні Христові небесні тайни, достойно подякуємо Господу.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй і збережи нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Життя всього звершеного, святого, спокійного і безгрішного віддавши самих себе один одного і все життя наше Христу Богові віддамо.
Тобі, Господи.
Господу помолимось. Господи, Ти благословляєш тих, що Тебе благословляють, і освячуєш тих, що на Тебе надію покладають. Спаси людей Твоїх і благослови насліддя Твоє, повноту церкви Твоєї збережи, освяти тих, що люблять красу дому Твого, прослав їх за це божественною Твоєю силою, і не залиши нас, що надіємось на Тебе, мир світові Твоєму дай, церквам Твоїм, священникам, Богом береженій Україні нашій, парафіянам святого храму цього і всім людям Твоїм, бо всяке благе даяння і всякий звершений дар є з висоти, який сходить від Тебе, Отця світла, і Тобі славу, подяку і поклоніння посилаємо. Христос, що від Діви народився і в яслах був покладений заради нашого спасіння, істинний Бог наш, молитвою пречистої своєї Матері, святих славних і всехвальних апостолів, святого Отця нашого Іоанна, архієпископа Константинопольського Золотоустого і святого Отця нашого Спиридона Трипікутського, якого сьогодні ми вшановуємо, і святого Отця нашого Миколая Чудотворця, архієпископа Мирлікійського, і всіх святих своїх, Помилує і спасе нас, бо Він благий і людинолюбний. Христос народився. Вітаю вас, дорогі брати і сестри, із Різдвом Христовим, яке сьогодні святкує майже більша частина православного люду, католиків і протестантів. Тому й ми є сьогодні учасниками того дійства, як сказав сьогодні у проповіді святійший патріарх Варфоломій, що це є тайна, якою ми сьогодні всі прилучаємося. І ця тайна є тою, що Бог по своїй сущності, який не можна зрозуміти, яким чином, але Він став людиною. Тобто не людина потім стає Богом, людина діє як Бог, а Бог став людиною, щоб цією благодаттю своєю так чинити над людиною, щоб прийти і спасти її, і оцю дію, яку вона повинна вже виконувати, щоб показати людині, тобто дати їй цю благодать. Отже, сьогодні ми е, перший рік, в цьому двадцять другому році, перший раз попробували, як лікар, який дає пігулку хворому, як лікар, який повинен знати, як вона діє, сьогодні перший раз попробували на собі, як це відчувається двадцять п'ятого числа, а не сьомого святкувати Різдво. І ось, вставши вранці, я відчув, що я є цією частиною більшої частини православ'я, і католиків, і протестантів, які за григоріанським і юліан, новоюліанським календарем святкують Різдво. Я це відчув. Чому? Тому що я вже до цього наповнений всім змістом отого всього, що і мені вклали і розтолкували, і я зрозумів і пізнав, що це добре і що так треба чинити.
Я за себе говорю, більш ні за кого. А ви дивіться, як хочете. Хто відсвяткував, більше не святкуйте. Хто ще е, вагається, по традиції, так як є, робіть сьомого числа, приходьте, святкуйте. Але ж ви також повинні зрозуміти і вкласти собі у розум, і завжди якби наповнитися тим розумінням, що ми раніше були такими. Не кажіть уже, батьки наші так робили, діди робили, бо чотири покоління, яких ми не пам'ятаємо, чотири покоління лежало під гнітом, лежало під обманом, який був закритий для людей. Наші границі були закриті від усього. І тому, якщо взяти діди і прадіди, і ще й прапрадіди, що так робили, як ми робимо, то цього мало. Ми, ми прожили вже під тим гнітом ось скільки часу. І я хочу визволитися від нього, знайти свою історію, знайти своє коріння, знайти е, свій, як кажуть, оцей народ і ці традиції, які були, і тепер помаленьку, як кажуть, восстанавлювати його. І як Шевченко сказав, тепер свого навчитися, а чужого не цуратися. А той, хто вкрав мою, мою історію і собі приписав, той, хто нав'язав мені свої традиції, які я повинен, як кажуть, не знаю чому, по духу, по духу не мої, я не хочу так жити, я відчуваю, що це не мій дух, то я не хочу так чинити і буду тепер по-новому навчатися і з усім світом в демократичній, у свобідній, у е, правдивій і в істині отак жити. Тому вітаю ще раз вас із Різдвом Христовим по Григоріанському і Новоюліанському календарі, а вже сьомого числа я вас привітаю по Юліанському календарі, того, хто не святкував сьогодні. Тому сьогодні зараз поколядуємо і на цьому, яка оцей день буде закінчений святкою. Святка двадцять п'ятого числа по цьому календару для православних, які тримаються юліанського календару, закінчуємо. І переходимо, хто постив, то переходьте у піст уже завтрашнього числа. І постіть до вечері.
Потім будемо кутю з шостого числа, от, благословляти кутю на, на вечері, і сьомого числа у восьмій годині ранку, так? У восьмій чи дев'ятій? В дев'ятій годині ранку сьомого числа будемо знову святкувати по юліанському календарі. Будемо, як кажуть, для тих, хто ще не святкував. Хто сьогодні відсвяткував, уже святкувати не будете. Но прийдете до церкви, ми будемо всі разом це робити, бо <clears throat> хвалити Бога і святки у нас, як кажуть, будуть уже в душі із сьогоднішнього дня. Ці святки вже будуть. І ми із сьомого числа вже підемо по традиції колядувати по всьому селі. З двадцять п'ятого ми ще не підемо, бо багато людей, якщо в пості, то ми що, будемо заходити до хати, вони будуть постити, то ми не будемо, як кажуть, тривожити сьогодні традицію, а по традиції підемо із сьомого числа. І все продовжиться так, як і було раніше. Все продовжиться і Василія Великого, і Старий Новий рік чотирнадцятого і дев'ятнадцятого буде Водохреще. А вже потім, коли ми рік за два те все вивчимо, подамо, як кажуть, списки на собор, якщо там вже буде рішатися таке питання, і тоді, бо нам вже дали зразки заяв, які ми повинні, рапорти, які повинні подати. Ми це вивчимо питання, подамо і тоді будемо, ну, як ви пам'ятаєте, в Радянському Союзі цьому, по просьбі трудящихся. Які ці, <laughs> і так ніхто нас питав. Але ми тепер кажемо, будемо вивчати це питання, нікого, нікому нічого не нав'язувати. Все, вітаю вас із Спиридоном Тримифунтським, який багато потрудився. Ми його згадуємо, вже не буду вам зараз розказувати всю яка є біографію його, бо дуже, дуже цікавий. Ось він, скажу вам так, що він дуже ревно відносився, був на Першому Вселенському соборі, дуже ревно відносився до віри і до всього, що у вірі, і дуже е, любив церкву святу. І е, коли він е, вже спочив у Бозі, то він по сьогоднішній день в ракі, е, який знаходиться, і коли приходять кожен день до нього і піднімають раку, щоб е, там, де він лежить, коли піднімають, то вона не піднімається. І монахи вже знають, що там його немає.
А коли потім являється якась подія, то вони знають, що там був Спиридон Тримифунтський. Він ходить. Уявляєте? Він ходить. Він ходить, допомагає всім. Його тапочки, які він одітий, зношуються. Кожен місяць міняють тапочки. І одежа, яку він одітий, зношується. Йому міняють одежу. І в нього тіло тридцять шість і шість градусів постійна його температура. Миро з нього, як кажуть, постійно виливається. І там черпають миро, і люди приходять і оздоровлюються. Найдіть собі у інтернеті Спиридон Тримифунтський і прочитайте про нього. Дуже, дуже цікаво. Вітаю всіх з Різдвом Христовим. Хай Бог благословить вас всіх. Колядуємо!